Шановне панство, всім привіт! Це відео буде не про ремонт машин, а про допомогу нашим хлопцям на передовій. Ви, мабуть, уже бачили відео про ремонти цих машин, про те, як ми з Богданом Хрущем готували машину для З С У. Богдан їх фарбував. Далі ці машини передали ми хлопцям на передову. А ви, напевно, не тільки бачили відео, а ще й донатили на купівлю цих машин. Ота машинка, до речі, якщо, яку ви зараз бачите на відео, це одна з тих машин, яку ми віддали, і вона вже працює задля перемоги. Але сьогодні я хочу анонсувати збір коштів на допомогу хлопцям з сто тридцять першого розвідувального батальйону. І мета цього збору – це кошти на придбання ударних дронів «Камікадзе». Інформація по збору у коментарі до цього відео. Хлопців з батальйону знаю особисто. Богдана, звичайно, що теж знаю особисто. Ми з ним співпрацюємо дуже давно і допомагаємо нашим хлопцям з З С У. Тож, будь ласка, долучайтеся, пишіть у коментарях, що ви з каналу Банка Автоелектроніка, і давайте зробимо, щоб Україна перемогла. Також хочу зробити ще один анонс. Запрошую киян та гостей міста дев'ятнадцятого серпня до парку «Совки». Це правий берег Києва, Святошинський район. І там ви зможете відвідати благодійний захід, присвячений теж цьому збору. В програмі заходу буде тренування по тактичній медицині, курс керування дронами. Можна буде потренуватися, зібрати, розібрати зброю, буде тір, де можна буде постріляти, будуть як командні, так і сімейні змагання. Ну, там дуже-дуже багато всього. Буде польова кухня. Богдан, до речі, там теж буде присутній. Я не знаю, чи я буду в Києві. Якщо буду в Києві, то теж спробую відвідати цей захід і теж прийняти участь. Подібний захід вже проводився у травні. Як це відбувалося, ви можете побачити у наступному відео. Тож, друзі, слава Україні! Давайте хлопцям допоможемо.
Розбирали автомати, стріляли в тирі, їли куліш і донатили на безпілотники. В Києві бійці сто тридцять першого батальйону сто дванадцятої бригади тероборони організували благодійний захід, мета якого зібрати кошти на ударні дрони «Камікадзе». Воїни, які билися поблизу Кремінної, а нині проходять відновлення в столиці, проводили майстер-класи із поводження зі зброєю. Тут були автомати, кулемети, навіть гранатомети. Відвідувачів вчили розбирати зброю і показували принципи її роботи. Також будь-хто міг на собі відчути увесь тягар амуніції українського бійця.
Бронежилет, каску, автомат. А в невеликому тирі відвідувачі вправлялися у влучності. Неподалік проводили інструктаж з тактичної медицини, вчили того, що може знадобитися не лише у війську, а й в цивільному житті. Багато гостей прийшли на захід з дітками. Задонатити на дрони можна було готівкою або через ку ар-код, який ви, до речі, нині маєте бачити на екрані. Тож можете також долучитися до збору коштів, бо кожна гривня важлива.
F P V-дрони – це дрони камікадзе. Це, по суті, розходний матеріал, який використовується одноразово. От, вражається як і піхота, жива сила супротивника, так і механізовані цілі.